Мої краї, мій храм небесний, моя земля, мій отчий дім. Я хочу вам сказати чесно, його життя, кохання в нім. А в полі хліб, а в небі сонце, прийдуть отари до ріки, жива водиця із криниці. Маю запорізьку славу, кличе чайка про своїх синів. А я дивлюся у вечірнє небо, немов колосся сиплеться в полях, неначе космос тягне нас до себе, бо є український наш чумацький шлях, неначе космос тягне нас до себе, бо є український наш чумацький шлях.
Дозвольте надати слово директору Миколаївського обласного краєзнавчого музею Ельвірі Іванівні Єлізаровій.
Так, мой любимый музей, как всегда, на высоте. Я хочу поблагодарить коллектив музея, который так профессионально подготовился к этому мероприятию, очень такому известному. Пожелать ему успехов, силы и здоровья в дальнейшей деятельности. Тема затронута очень серьезно. Я вас послушала ваш доклад, обширный такой, вот, в котором вы подробно рассказали о своей деятельности. Очень приятно, что все дела Алексея Афанасьевича приняло молодое поколение и дальше двигается вперед. С успехом.
И желаю вам успехов. Очень красивая выставка. Лена поработала на славу. Вот, очень красивая выставка. Я думаю, что все наши посетители, которые будут посещать любимый мой музей, будут довольны и им все понравится. И желаю вам здесь сейчас получить массу еще дополнительной информации и уйти отсюда удовлетворенными.
Запрошую до слова директора з торгівлі компанії «Нібулон» Володимира Славінського.
Доброго дня всім присутнім, доброго дня, земляки. Для мене є великою честю мати можливість сьогодні звернутися до вас на цьому заході, адже, напевно, найбільша честь взагалі для особистості, для суднобудівника в Миколаєві – це зробити настільки значний вклад в багату, без перебільшень, суднобудівну історію нашого міста, аби бути представленим в цьому музеї, дійсно одному з символів нашого міста і регіону. Я хотів би відзначити, в додаток до того, що вже сказав мій колега, і в додаток до того, що, я думаю, ви всі чули неодноразово про Олексія Опанасовича, адже це була видатна особистість, до якої постійно була увага. Хотів би додати, що це дійсно була людина надзвичайних якостей. Хотів би відмітити його безмежний управлінський талант, талант, який дозволяв йому створювати надзвичайні, неочікувані, де в чому геніальні речі, втілювати проекти, про які багато хто боявся навіть подумати, одним з яких без перебільшення є проект з відродження суднобудівництва в Миколаєві, судноплавства на Дніпрі та Південному Бузі. Вдумайтесь тільки, наскільки людина була здатна перевертати все навколо себе і розвертати в інший бік історію. Сьогодні ми згадали вже так будівництво терміналу в Миколаєві, яке закінчилось у 2003-2004 році. Я вам просто проілюструю це з точки зору торгівлі, якою я займаюсь, з точки зору цифр, які вражають особисто мене. У 2003 році Україна експортувала на зовнішній ринок 2,5 мільйони тонн кукурудзи. Після того, як Нібулон збудував в Миколаєві сучасне підприємство, яке змогло гарантувати поставки на зовнішні ринки товару найвищої якості, в найкоротші строки, на найвищому рівні організовувати ці поставки, Почалось бурхливий розвиток аграрної галузі саме в напрямку виробництва кукурудзи. Почалось зростання ефективності цього виробництва, почалась популяризація виробництва цієї культури по всій Україні. І вже в поточному році, минулих пару років, Україна експортує більш ніж 30 мільйонів тонн кукурудзи. Тобто більш ніж 10 разів вдалося підвищити валовий збір і експорт цієї культури, за рахунок чого фермерські господарства вижили в надскладний період трансформації економіки країни і самої країни. Галузь загалом вижила, вижила сільська місцевість. Це все дотичні результати тих рішень, тих ідей, які Олексій Опанасович мав, приймав і втілював в життя. При цьому він був людиною надзвичайно гармонійною як особистість, і цю гармонію намагався завжди витримувати в усьому, що він робив, власне. Тобто інтереси бізнесу, що б ми не робили, інтереси бізнесу мали бути зважені з інтересами громади. Що б ми не робили, потреби індустріального промислового виробництва мали бути зважені потребами екології. Так? Проект з відновлення судноплавства — одна з основних, насправді, цілей Олексія Опанасовича, яку він вкладав, коли реалізовував цей проект. Це було зняти вантажівки з доріг, це було зменшити викид СО2, це був для нього шлях зробити Україну більш чистою, більш ефективною, як в економічному плані, так і в плані екологічному, наприклад. Або ми можемо згадати ту широку масштабну програму, яку компанія за керівництвом Олексія Опанасовича впровадила в Миколаєві в медичній сфері міста під час пандемії коронавірусу. Теж багато хто сумнівався взагалі, що можливо в короткі строки зробити щось, що дійсно змінить ситуацію. Але нам вдалося, вважаю, досягти надзвичайних результатів і створити в Миколаєві дійсно самодостатню систему медичну від діагностування до лікування, до підтримки хворих. Тому хотілося б, аби нові покоління, молодь знали про Олексія Опанасовича, знали про його досягнення, надихалися ними найголовніше. Розуміли, що якщо ти віриш в необхідність, в правильність ідеї і віриш в можливість її реалізації, то ти можеш досягти чого завгодно. Це те, що він завжди намагався донести і нам, як колективу, і, в принципі, молоді, людям з інших компаній, з якими він спілкувався. І хотілося б, звісно, аби була така можливість, аби побачити, як колись дитина скаже: "Мама, а що це за вулиця Вадатурського, хто це такий був?" А мама візьме йому і розкаже про Олексія Опанасовича. А дитина потім піде в музей, подивиться виставку, дізнається більше або пошукає в інтернеті. Тому я дійсно, як і Богдан, сподіваюся від імені колективу, що та ініціатива, яка на сьогодні існує по перейменуванню вулиці Фалеївської в вулицю Олексія Вадатурського, вона буде підтримана громадою і матиме своє логічне завершення. Адже саме на цій вулиці знаходиться перший офіс компанії, там вона була заснована, і багато десятків кілометрів саме по цій вулиці Олексій Опанасович пройшов до свого успіху і до тих результатів, які він досяг. Дякую вам за увагу.
Вся Україна чекає на перемогу, після якої всі втрачені землі буде повернено їх законним власникам. На них знову заколоситься пшениця та розквітнуть соняшники, врожай та продукти переробки яких продовжать годувати увесь світ. Бажаємо компанії «Нібулон» подальшого процвітання і завжди будемо шанувати пам'ять її засновника Олексія Опанасовича Вадатурського. А зараз ми запрошуємо вас, шановні гості, до екскурсії по новоствореній виставці, яку проведе вам Олена Пучинян, ініціатор і автор виставки та завідувачка експозиційного відділу нашого музею, де ви більше дізнаєтеся про суднобудівно-судноремонтний завод «Нібулон» як значну частину мрії Олексія Вадатурського про Україну як морську державу. Із руїн та захаращених потужностей було створено сучасне підприємство, яке дало життя торговельному флоту, що змінив агросектор України. «Нібулон» дав агровиробникам найдешевший спосіб транспортування збіжжя, що дозволило їм нарощувати обсяги виробництва та якість. Навіть зараз, під час війни, завод у Миколаєві продовжує працювати і виконувати місію, яку взяв на себе Олексій Вадатурський, хлібний капітан України, якого знає увесь світ. Прошу, Олена. Олена, де вона? Прошу, Олена. Вона, мабуть, не... Вона. Прошу Олену. Дуже багато, дуже багато людей. Ми хочу сказати, що ми на базі цієї виставки, виставка у нас буде експонуватися півроку, аж до Нового року, до кінця року. І ми будемо проводити для діток обов'язково музейні уроки, інтерактивні заняття, майстер-класи. І вже найближчим часом слідкуйте на нашому сайті у Facebook, в Instagram, буде оголошено, буде запис на майстер-класи. Представляю вам Олену нашу. Будь ласка, Олена. Екскурсію.
Це ж по залу треба.
Так.
Будь ласка, як скажете. Ну, повернемось якось так.
По-перше, я хочу сказати, як народжувалася ця виставка. Ми цілий рік працювали над нею, планували її, тому що Офіційна дата заснування суднобудівного судноремонтного заводу «Нібулон» – це грудень 2013 року, 12 року, коли офіційно спустили зі стапелів заводу буксир. І тому вважається це офіційною датою. І ми цілий рік працювали над створенням цієї виставки. Хотіли її якби ще в грудні відкрити, але за певних причин не змогли. І тому я постараюся вам провести екскурсію, але потрібно її проводити по залі, по коридору. Олексій Опанасович Вадатурський особисто для мене це людина, з якої можна брати приклад. Приклад з того, як потрібно створювати, наприклад, в таких складних умовах, як у нас в Україні взагалі відбуваються там нестабільні ситуації, різні хиткі, як потрібно створювати своє підприємство і вести його, розвивати, не стояти на місці. Тому ось ви можете побачити, перша експозиція – це про Олексія Опанасовича як про людину. Ви знаєте, що це людина, яка достойна звання Герой України. Є книга «Хлібний капітан України», яка була саме випущена, ну, де розповідається про Олексія Опанасовича, його нагороди. Олексій Опанасович, він не лише почав свою справу, а він її примножив і показав нам, як можна використовувати те, що нам дано історично, історією, наприклад, ось, використовувати в своїх цілях і розвивати його, тобто модернізувати. Це якщо ми звернемось до історії, річка Дніпро, наша річка Дніпро, наступний наш стенд – це історична частина. Річка Дніпро з давніх давен використовувалася нашими поселеннями. Це всім відомий шлях із варяг у греків, так, торговий шлях. І козаки також використовували річку Дніпро, коли сплавлялись на своїх човнах. Також в козацький період велась активна торгівля саме по річці Дніпро. І тому Олексій Опанасович, коли зрозумів, що потрібно якось шукати альтернативу тодішньому перевезенню зерна там залізницею, потрібно шукати альтернативу, тобто використовувати річку. Так? І тому він починає Програму, яка налаштована на те, щоб річку Дніпро налаштувати на перевозку зерна. Тобто потрібно її облаштувати для цього. Так? Днопоглиблювальні роботи починаються проводити і різний комплекс. Тобто цей стенд саме про це. Далі ми говоримо про те, що на початковому етапі у Олексія Опанасовича не було свого флоту, тому він перші свої замовлення буксирів та барж дає суднобудівному заводу «Океан». Суднобудівний завод «Океан» у 2009 році, якраз це був переломний момент, коли акції заводу переходять від норвежської компанії до російських інвесторів. І якщо спочатку баржі і буксири спускаються вчасно, а потім починаються затримки. І Олексій Опанасович фактично сам на потужностях суднобудівного заводу «Океан» добудовує свій флот. Тобто він побачив, як відбувається цей процес. Тобто на заводі є люди, які знають, як це робиться. І це, мабуть, його сподвинуло до того, що я, в принципі, і сам це можу зробити. Тому у 2012 році він викупляє судноремонтний завод «Лиман». І там починається вже будівництво його заводу. Тобто цей стенд присвячений саме такій ось історичній основі. У вітринці знаходяться нагороди заводу. І далі ви вже можете побачити проекти суден, які були побудовані для суднобудівного заводу «Нібулон». За 10 років, ну, я статистику веду 21 роком завершуючи. Тобто до 2021 року 81 одиниця побудована власного флоту. Тобто в нинішніх умовах я навіть не можу згадати такий завод, який побудує зі свого рідненького, так, сучасного свого рідненького, такий потужний флот, який є прикладом не лише для нас, для українців, а для Європи, тому що родзинкою, так би мовити, цього флоту це є Нібулон Макс. 140-метровий кран, так, Нібулон Макс. Ну, для мене аналогів в світі такого немає. Ним захоплюється і Європа, і це є яскравий приклад нам, як потрібно вести свій бізнес. Розумієте? Тобто всі кажуть, що, ну, Ми не можемо там будувати або ще щось. Ми можемо будувати, просто потрібно правильно налаштувати свій бізнес і свою роботу. І всі співробітники заводу, вони дуже тепло говорять про Олексія Опанасовича. І я вважаю, що це найвища похвала, так би мовити. Ось це результат його роботи, 81 одиниця. І зараз цей фонд також працює на нашу перемогу, будемо так казати. Я коротко вас провела, я запрошую вас до нас, до музею, щоб ви приходили. Я розробляю цикл музейних уроків для діток різного віку. Ми будемо, ну, просто, так скажу, ліпити з пластиліну баржі і буксири, всім відомі баржі, які перевозили кавуни, так, з Херсону до Києва. А зараз це проблема зерна, перевезення зерна. Тобто я буду діткам розповідати, що ось у нас в місті є таке потужне підприємство «Нібулон», чим воно займається, і це наше. Ось цим ми відрізняємося. Якщо десь сказати там «Нібулон», всі розуміють, що це Миколаїв. То ми маємо гордитися такими людьми, як Олексій Опанасович, і те, що він нам залишив. Дякую вам за увагу.
Як перекладається Нібулон, скажіть, щоб хто б знав.
Миколаїв, Будапешт, Лондон. Тобто це три так, країни, які засновники є. Україна, Австро-Угорщина і Великобританія. Дякую вам за увагу.
А коли ви будете з дітками проводити захід?
Зараз я трішечки розгорну цей проект. Так. Ну, можливо,
Ні, просто я своїм
Да. Ви можете дзвонити до музею, питати. Зараз вже все.
В процесі.
Так, я вже робила, ліпила, ну, якби зразок, і ми розуміємо, що нам для цього потрібно. Виставка буде до кінця року. Ми
Там хотят.